Доброго ранку, наша земля! Доброго ранку всім миру й тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україна моя! Щастя, здоров'я вам бажаємо. Зранку один одного вітаємо.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду й обійму я свою матусю.
Сьогодні в нас незвичайна тема. А чи знаєте ви, що таке обереги? Це наші прадавні добрі символи, захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювались у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Вишитий рушник, вишита сорочка, писанка, лялька, віночок, калина, верба, лелека. Без них важко уявити нашу Україну. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина. Одяг, взуття та прикраси – найнеобхідніші предмети в повсякденному житті людини. Однак вони виконували не лише практичну, але не менш важливу символічну роль. В давніх віруваннях обереговим елементам надавали особливого значення. Зокрема, це стосувалося прикрас, оздоблень і вишивки. Скажімо, корели, каблучки, вінки, вишивка на подолі сорочок та блуз не просто прикраси, а насамперед охоронне коло, яке мало берегти людину від злої сили. Широко побутують в народі такі прислів'я. Тоді в домі Великдень, як сорочка біла.
Як неділя, то й сорочка біла. Отже, сорочка традиційно виконувала подвійну функцію – побутову і оберегову. Всім нам відомий вислів, який дійшов з глибини століть. Якщо людині пощастило уникнути явної небезпеки, то казали, що вона в сорочці народилася. Неважко здогадатися, що йдеться про охоронну роль традиційного виробу. Серед усіх традиційно магічно-естетичних атрибутів намисту належала особлива роль. З цього приводу в народі говорили: без намиста і душа нечиста. Намисто мало подвійну функцію – магічну та естетичну. Роз'єднувати їх означало б нехтувати давньою національною традицією. Магічні і естетичні чинники настільки взаємопов'язані, що важко, а то й неможливо розмежувати їх. Зберігає український народ як давній символ пам'ять про хустку. Це перша ознака одягу жінки. Хустка широко розповсюджена по всій Україні. Багато чудових традицій і обрядів було пов'язано з хусткою. Українська хустка буває різного кольору, з різними візерунками. Вишивалась хустка золотою, шовковою та срібними нитками. Крім побутового, дівоча хустка в Україні має ще й обрядове значення. Так, при сватанні дівчина перев'язує руку парубкові на знак згоди бути його дружиною. Пам'ятайте, ваш одяг береже вас. А зараз послухайте легенду про вишиванку. Давно був час, коли люди на землі почали вимирати від хвороби, яку ніхто не знав. Втікали люди з сіл навіть у ліси, та й за ними йшла хвороба, не жаліла ні старих, ні малих. Люди були у розпачі. Що ж робити? Як врятуватися самим і врятувати дітей від хвороби? Та ніхто не знав, що відповісти. Аж ось, невідомо звідки, прийшла в село бабця старенька і сказала: беріть білі святкові сорочки і маленькими хрестиками шийте на них зілля, що росте на нашій матінці землі і дає нам здоров'я. Мак, калину, мальву, ромашки, волошки та барвінок.
Та шийте кругом на рукавах, на грудях, на шиї. І носіть щодня, і будете здорові, бо передасть вам зілля здоров'я і силу від землі, красу і вдачу від квітів. Послухали люди стареньку, і з того часу відійшла хвороба за ліси і за моря, і ніхто більше про неї не чув. А люди пам'ятають слова старенької і ходять у вишиванках, носять цю красу і донині. А зараз, малята, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати, гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. А зараз на згадку про наше заняття давайте намалюємо свої сорочечки. Для цього нам потрібно шаблон сорочки, серветочка, фарби, склянка з водою, пензлик та олівець. Зворотній бік олівця нам послужить шаблоном для малювання маків. Прикрашаємо комір сорочки маками за допомогою олівчика. Змочуємо олівчик в фарбу червоного кольору та починаємо відтискати зворотній бік олівця на нашому комірці. За допомогою пензлика зробимо короткі смужки. Змочуємо пензлик водичку та у фарбу зеленого кольору. І робимо короткі смужечки між маками. Ось так. Також прикрашаємо маками та смужками передню частину сорочки. Олівець з фарбою тримаємо рівно, притискаючи на низ нашого візерунка. Між маками ми будемо робити знов короткі смужечки. Маками прикрашаємо і краї рукавів нашої сорочки. За допомогою смужок робимо хрестики.
Не забудемо доповнити наш візерунок хвилястою та рівною лініями червоного кольору. Витираємо ручки нашою серветочкою. Ось така гарна сорочка-вишиваночка в нас вийшла. Малята, а чи запам'ятали ви, про що було наше заняття? Правильно, про вишиваночку. А вишиваночка це що? Вірно, малята, це оберіг. Сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Я дякую вам за вашу увагу. Безмежно кохаю. Чекаю наступної зустрічі. Бувайте!